Вітаю вас, покидьки! Сьогодні у нас дев'ята частина проходження GTA 4. Сьогоднішня частина виявиться достатньо цікавою. Ніко Белік спробує себе у шантажуванні великої італійської мафії. Ну і спробуємо завершити справи з діамантами. І настає все-таки час, коли ми будемо вже реально ставати москалям на п'яти і нищити і знущатися над ними. Все-таки пиздіти це не мішки тягати, тому я думаю, слід приступити. Початок даної частини почнеться з місії від Філа. Так як я казав, це місії зв'язані з москалями. Тут потрібно внудритися в їхній завод і забрати цінний товар. Но цінний товар це правильно, стиральний порошок. Бо більше на наркоту я не можу ніяк сказати. Нам потрібно поїхати в одне місце і забрати вантажівку і все-таки поїхати на цей завод. Стаємо на маркер і бачимо, що тут до хіра москалів нас зустрічає. Ну вони нам типу кажуть, ніхуя, ми тобі не дамо товар. Лишати дану справу я не буду, але відбити все-таки все треба. Товар потрібен не мені, а Філу, а Філові потрібно що правильно, бабки. Більш-менш я розчистив москалів, а тепер треба сісти в катери. А в катерах знаходиться цей товар. І місію ми тут прекрасно завершаємо. Ура! Фух, аж мотивація із філософією появилася. Що ж, ця місія починається без ніяких лишніх сцен. Москалі розбалакалися про крадіїв кокаїна, тобто це Ніко і Філ, одному заступнику Дона сім'ї Анчелотті. Ну щоб все не пішло крайні в дупу, потрібно його знайти і вбити цього італійця, щоб у нас не було проблем в майбутньому. Ну ви знаєте, що це так буває все зненацька. Ну ось ми і дібралися до фінальної точки цієї місії, і нам потрібно просто тупо збити цей самольот. Тут нічого, в принципі, тяжкого. Ну і цей чувак разом із цим вертольотом можуть йти всі спокійно спати. І їхня заброшка так же само, і місію ми теж закінчуємо. І тепер можемо завітати до Джеральда.
Хуйово мені.
Йой, сраку, загримів у тюряшку. Ха-ха, лох! Ну і з даного моменту починається шантаж великого мафіозника. Це буде так, як помста зі сторони Джеральда. Звісно ж, Ніко Белік у нас не є дебіл, але допомога нам все-таки потрібна, бо самим не справишся толком. І для початку цієї місії потрібно завітати у комп'ютерний клуб. Тут треба зайти на сайт, де продаються машини, і ми бачимо таку фіолетову машину. Тут ми зберігаємо номер власника і можемо подзвонити. А власник машини – дочка главаря банди Анчелотті. Тут можна з нею гарно поговорити, але вона не знає, що ми задумали. Ну а тепер треба затестити машину, щоб вона нічого не запідозрила, що ми задумали. І ми маємо поїхати до побережжя і потім назад вернутися.
Ну а тепер дошку потрібно відвести в квартиру. І судячи з даного діалога, вона все зрозуміла, що ми її хочемо украсти, щоб пошантажувати її батю, тобто щоб отримати викуп за неї. А викуп — це срані діаманти.
Ну, как бы, блядь, приехали.
Добре ліг на борт, думав, що не стану на колеса. По дорозі до Патріка довелося заткнути їй писок. Тепер ця дівчина в нашому розпорядженні. І далі буде потрібно знайти зв'язок з її батьком. І викуп, більше нічого. Ну а тепер йдемо до Пегоріно.
Где деньги, Лебовски? Где, блядь, деньги, говнюк?
Дуже гарно нас зустрів, ще й той параноїк цей дідо. Настав дуже суровий момент для нього. Скажем так, його прислуга Ентоні став найсправжнісіньким зрадником. Ну і сталася ще одна проблема, що він мав якийсь мікрофон і він все записував і здавав ментам. І зараз Ентоні знаходиться у місцевій клініці. Вирішив собі відкосити від смерті. Коли приходить Ніко Белік, там і порядок. Тепер я його успішно вбиваю, дехто мене запитає, чому я зацензурив. Знаєте, якось неприємно, трошки по-підорськи вбивати людину, яка лежить і навіть нічого і не відчуває. У цьому всьому винні Rockstar, не я. Ну а тепер треба подивитися до нашої худоби, як вона там себе відчуває.
Диви, як сразу їбальничок настулився, коли почав знімати.
Я думаю, що ви не забули, що GTA 4 це гра про нові знайомства. Новий персонаж Джон Гравеллі. За порадою міністерського чувака він нам запропонував попрацювати на Джона Гравеллі. Цей дід реально авторитетний, він главарь ще одної італійської банди, яка ворогує з Анчелотті. Ну і він ще нам допоможе знайти чоловіка із відряду 15, який нас зрадив. Ну а тепер дідо, єле-єле підперджуючи своїм хлібальничком, дає нам поручення. Його друг Бобі Джеферсон хоче виступити перед москалями і всякою цією негативною діччю. Ну, у нас так як конкретно нічого і не вийде, як ви розумієте. З москалями це туге діло. З ними нема що говорити, це страшні люди. І у більшості цих сраних колаборацій винен Дмитро клятий, щоб його шлях трафив. І всіх цих бойових підсосів потрібно анігілірувати. Ну тепер вроді би москалі, які ходили по суші, закінчилися, а тепер треба відірватися тих, що на транспорті. Тоже абсолютно нічого тяжкого, навіть ДЦПшник у вашій школі може з цим справитися. І ця місія успішно завершена. Ну цікаво, що там поробляє Берні?
Слышь ты, долбоёб, блядь.
Незвичайна у нас зустріч коло моря. І так сталося, що чувачку захотілося відпочити з Ніко Беліком. Ні, тут не при чому секс. Просто тупо відпочити, покататися на лодці та й домахатися до когось. Ну, навірно. Спочатку потрібно доплисти до побережжя. Тут ми робимо зупиночку і бачимо, що нас зустріли увічливо москалі. Вот гавнарі засмітили всю землю і тепер дібралися до води. Вони і так її засмітили своєю присутністю. Виявляється, що це підсвинки Дмитра, і доводиться їх догнати і вбити. Дивіться, зараз покажу урок маневрування, блять. Як я казав, потрібно просто тупо догнати москалів. Ну і скрипт ігри їх, звісно, добре захистив, що я не міг їх протягом усієї дороги пристрілити як слід, як я вмію.
Тепер ми допливли до цього берега і можемо знайти ще одного чела від Дмитра, забити його і виконати цю місію. Ну що ж, повертаємося назад до хворого діда. І можу сказати, що дід пишається нашою роботою з попередньої місії. Ми все правильно, адекватно спланували і зробили. Ну а в цій місії треба просто завалити одного азіата. Без проблем, без проблем. Спочатку потрібно приїхати в один азіатський ресторан. Тут потрібно поговорити з адміністратором ресторану, але він виявився ще тим бидлом конченим і навіть не хотів з нами нормально поговорити. Довелося сразу йому кулю в лице всадити і навіть не думати над цим. Ну і далі під загрозою весь ресторан цей китайський. Ну реально якісь ватні пацани попалися, і я їх дуже легко застрілив. Ну один раз довелося місію перепройти, але це вообще не в тему. Тепер я вибрався з цього ресторану і залишилося догнати головного азіата. Дивіться, як я притулився до машини і просто тупо їх застрілив, і місію я успішно, як завжди, виконую і получаю свої улюблені віртуальні бабки. Ну а тепер пора завалити до зека. Подивимося, що він нам там приготував. Тут він нам розмовляє, що треба забрати ту тьолку з квартири корішів Патріка і відвести йому, щоб він нею розпоряджався. І тим самим в майбутньому має йти обмін. Ну і тепер потрібно все-таки забрати цю дуру, вони її кладуть там в багажник і відвозимо Патріку. І далі вона під його наглядом, решта хай собі вали голову як хоче. Поки що з дівчиною можна обійтися і далі зайти до Берні. Оказується, він щось для нас приготував. Ніхіра собі, то що, Інфернус?
Охуеть.
Все-таки настав час найкрупнішого обміну в цьому світі. Ну, не у світі, ну це я трошечки приукрасив. Тут потрібно зібрати всі пушки, стволи і силу, і кулаки, щоб виконати цю місію. Адже тут у нас все не так просто. Сідаю на свого нового оранжевого коня і їдемо забирати Пакі. Ну і далі з ним ми їдемо на місце обміну. І тьолку з собою теж не забуваємо. І нас зустрічають такі два чепушильника. Саме вони стибзали звідкись бриліанти, але на самом деле не достали їх з чистого джерела. Ну що ж, починається ця срана церемонія. Чую, що мені Всевишній каже, що тут щось не так. Ну що, ви смієтеся, такі грандіозні справи без москалів ніяк не обходяться. Дивіться, ще цього підара на початку відкись возьмело. І нанесло цих москалів я грибу, і доводиться опять настрілювати їм по самі помідори і кастрюлі.
Більшість людей ми переколбасили і залишилося останнього. Ну, оказується, у нього в руках наші дорогоцінні брилянти. І дивіться, що гамнюк зробив. Сучара, йому просто так з рук це не зійде.
Ой, какая ж это все хуйня.
Ну що я можу ще додати? Брилянти поїхали тепер в теплі краї. Дочищуємо решта москалів і їдемо до хати. Більше нам нічого і не треба. Ну що ж, вертаємося назад до діда. Ну і що, заходимо. О, а я знаю цього чувака. Не дивуйтеся з даної вставки, я вже говорив за міністерського чувака, це так просто, щоб відео чуть-чуть гарніше виглядало. Ну а тепер москалі поступили набагато грамотніше. Тепер вони працюють під прикриттям, і доводиться знайти їхній таємний завод, де вони розпродають свою наркоту під видом того, що вони везуть овочі. Спочатку відпрацьовуємо наверху, а далі все по мелочі робимо.
Я умею летать.
Тепер я спустився на низ, добиваю оставшихся москалів і треба закидати їхні фургони гранатами. І далі просто доганяємо ще один фургон, який вирішив втекти від мене. Ну це він думає, що він так все просто зробить. Дивіться, як я вмію. Трас і нема нікого. Все. Ну що, налисники, ще не стомилися, а я вже конкретно стомився і задовбався, але це остання сьогоднішня місія. Тепер маємо справи із тріадами, тобто це наркота. Ми мусимо заїхати до одного чувака, він траплявся в попередній частині, ми йому привозили товар. І, скажімо так, ми мусимо товар назад відвести і зробити з ним правильні речі. Ну що ж, ми приїхали до цього чувака і треба завалитися в його гараж і сісти в тачки. Бачимо, що тут набито все калашами і наркотою, і виїхали за нами, звісно ж, мусорки. Без них ніяк. Ну, ніяка справа важлива не обходиться без них. Доводиться давати на тапок конкретно. Тут Ніко Белік із Філом приймають достатньо розумне рішення вилізти з своїх тачок і далі знайти фургон, де можна скинути це все лайно і відчистити всіх мусорів. Ось цей самий фургон, тепер треба відірватися від копів. Але я не забув, що можна перекрасити своє авто і виконати дану місію і завершити цю частину. Ну що ж, друзі, рано чи пізно москалі і наркомани переведуться. Ну, тільки в цій грі, в реалі, на жаль, так не буває. Я думаю, що ви розумні, щось трошки усвоїли з даної частини. Решта я валити вас не буду. Завершаю дану частину. Всім до зустрічі!